Наш світ – це краса, яку ми отримали в дар. Але чи дбаємо ми про нього належним чином? Пластик став символом сучасного світу, але також його найгіршою проблемою. Це звичайна пластикова пляшка. Ми використовуємо її лише кілька хвилин, але її життя триває сотні років.
90% пластику не переробляється. І навіть після утилізації пластик часто знаходить свій шлях у природу. Щороку 8 мільйонів тонн пластику потрапляє у наші океани. Морські тварини приймають його за їжу. Це не просто сміття, це небезпека.
Ця проблема стосується і нас. Мікропластик вже потрапляє у воду, їжу, навіть у наше тіло. Ми самі створили цю проблему, і тепер ми ж від неї страждаємо. Кожен із нас може зробити крок назустріч чистішому майбутньому. Відмовляйтеся від одноразового пластику. Використовуйте багаторазові речі.
Майбутнє нашої планети залежить від нас. Давайте зробимо вибір на користь природи.